Всім привіт! Сьогодні е, я покажу вам такий от велосипед Орльонок. Вот. Так скажем, е, проект, який я починаю ось робити. Вот. Такий велосипед. Вот. Вибачте, звісно, що не було е, довго відео на каналі. Вот. Але сьогодні ось вирішив зробити таке відео про ось такий от велосипедик. Вот, хочу його зробити. От. Начав його ось восстанавливати. Я вже ось поставив заднє колесо. От, ой. Правда, треба поміняти е, задню зірку. Ось цю от. Ну, зірка вже є. Ось. Я її поставлю. Вот. Також вже вичистив трохи диски від ржавчини. Вот. І що ще? Ну і вимив вже, щоб було красиво. Красивіше трошки. Вот. Ось від нього сидіння. Вот. Але я його заміню. Вот, і. Ну і вот. Ну і ще поставлю сюди цього вала педального. Зроблю, щоб педалі були. Ну. Якщо ви хочете бачити, е, як я ремонтую цей велосипед, ставте лайки, е, підписуйтесь. Ну і якщо це відео набере хоч ну, десять лайків, наприклад, то викладу, напевно, як я його ремонтую. Вот. Всім пока-пока.